Скажу так, досить такий хороший матч видався. Е, Команди дві продемонстрували дуже хороший якісний футзал. Е, Да, якщо взяти загальний результат, я думаю, все-таки ми втратили два очка. І десь я бачу зараз хлопці такі потухші, та якби такі, така уява, що вони програли. Хоча я їх піддержав, сказав очко, ми теж дякуємо. По цій грі не вистачило нам. Перший тайм, я рахую, він більш такий рівний, можливо, навіть десь, десь Ураган, можливо, цікавіше, Ураган два цікавіше виглядав. Чому? Бо у нас ми грали двома четвірками перший тайм, і десь друга четвірка випала. Не сподобалася вона мені. Ну, знову ж таки, формується нова команда, два з половиною місяця роботи нашої спільної. Так як я говорив, нам, у нас ще дуже багато роботи. Якщо взяти другий тайм, то другий тайм я би взагалі заніс в актив. Нам просто не вистачило, ну, майстерності однозначно. Нам треба було забити той другий гол. І ми розуміємо, що ми би взяли три очка. Ну, хочеться віддати належне воротарю е, Гуйвану Урагана два. Видав просто класний матч. По суті, він їм це очко подарував. І, і команда сама непогано зіграла Ураган два, досить непогано, досить хорошо підготувалася до нашої гри. Ми, ну, не розчаровуємося, якби, можливо, і добре, що ця зараз нічия в такому матчі, бо ще будуть ігри дуже веселі, і тому нам треба пройти оцей, оці ігри, оці, це іменно психологічні моменти. Десь, я кажу, ми десь психологічно ще не готові, бо багато людей, по суті, не грали на такому рівні і під задачі. То навіть не то, що багато, вісімдесят-дев'яносто відсотків. І тому ми ще працюємо. Роботи багато. Тому глядачі мали, мали що подивитися, бо було дійсно якість футзалу. Ви знаєте, судді відсудили, яка кваліфікація є, така і є. Відсудили вони, в принципі, непогано. Можливо, десь моментами вони могли помилитися, що в одну сторону, що в другу, можливо. Але вони, саме головне, щоб була об'єктивність. Саме головне, знаєте, щоб якщо б помилялися, то механічно. Ну, тобто молоді судді вчаться теж на наших, на наших іграх. В них все впереді. Саме головне, щоб вони так само аналізували, працювали. До них претензій в нас немає. Тобто ми самі винуваті, що ми зіграли нічого. Це тільки наша вина. Нам просто не вистачило майстерності забити другий гол. От і все.
Успіхів і перемог.
Дякую, а ми працюємо і закочуємо рукава. Дякую.